Дивіться сьогодні у програмі. Розбір неправильної поведінки дітей.
Просто говно. А, как приятно. Ну все, теперь можно войти в машину. Чё? Чё? Просто говно.
Вас дратує ця картина з автомобілем? І ця картина в деяких учнів про спорт. Ми розберемося, чому деякі учні вважають спорт для слабаків. Перед початком розбору я хотів взяти багаж, щоб розбирати, в чому причина, що спорт для деяких, не для слабаків.
Ви навіть не уявляєте, чому фізкультура така багатозатратна і просто і його получиться не спорт, а вільний час. Так що поведінка буде дуже жорстка. Сьогодні я розповім, чому діти стали гіршими в школі.
Кожен любить спорт і гарно поводиться на фізкультурі. Но хто би знайшовся, який не любить спорт і погано поводиться на фізкультурі? Спорт, англійський спорт, підходить від давнього французького діспорт дозвілля розваг, організована за певним правилам діяльність людей, що полягає у заставі інтелекту, а також підготовка до цієї діяльності та міжособові стосунки, що виникають в процесі гри. Спорт – це змагання за певним правилам та підготовка до цих змагань. Часто спорт служить розвагою для глядачів. Ожиріння – це не тільки головна проблема дітей, а й ще сама хвороба, яка ввійшла до М К Х десять. Ну також ще смертельна. І тому люди, щоб позбавитися від неї, займаються спортом, чого порекомендувала Всесвітня організація охорони здоров'я. Ну для деяких, просто деяких, спорт не для слабаків. Я вам розкажу, чому деякі учні не можуть схуднути. І вони спортові слабаки.
Інтернет-залежність. Психічний розлад, нав'язливе бажання вийти в інтернет і хвороблива нездатність вчасно відключитися від нього. Це явище може спричинити стан, у якому людина фокусуватиметься на віртуальному, а не на реальному світі. Людина в такому стані може ігнорувати потребу у їжі, туалеті, сні, швидкому живому спілкуванні, фізичній активності тощо. Якщо ти майбутній айтішник, то знай, що у тебе чекає комп'ютерна залежність або ослаблення спорту. А також у тебе буде погане зір. Так що ай ті для деяких, ай ті не для них, а для них щось інше. Фокусник, кухар або й навіть танцюрист. Но ай ті також ослабляє чувствительність к спорту. Для нас ще чекає третя причина. І остання третя причина – дуже сильне та критичне ожиріння. На жаль, к складним правилам для дуже сильного ожиріння не можу справитися, і тому потрібно тільки прості правила для дуже сильного ожиріння. Но дуже критичне ожиріння вже цього не поможе. Кає для нього ослаблення або сама смерть, бо тому що це ожиріння, сама хвороба. І дуже важке або дуже критично ожиріючи, я вам звертаюся. Какайте і робіть прості вправи, які війшли до спорту.
Сьогодні незвичайний день. Розбір неправильної поведінки дітей доведеться аж до такого стану, що навіть його не уявити собі. Так що я проведу експеримент. Чи можна витворити неправильну поведінку дітей?
Неправильна поведінка дітей – головна проблема дітей, а також психологічне здоров'я, якого його зовсім не вибрав. Все одно розбір та теорії сваляться докупи та тупік. Якщо би не той листок, який знайшов хтось.
Я везу той м'яч спеціально з репортажу експертизи. Хтось кинув м'яч. А якщо кине хтось м'яч.
Це ми дізнаємося в наступних випусках проекту «Правда». Той листок – це секретне послання, яке містить цензуру не тільки мата, а й ще порнографічних цінностей. Того секретного листка ніхто це не написав. Це секретне послання. І ніхто це не взяв і не створив. Ну, хтось створив, але це секрет. Ми будемо розслідувати, із-за чого робиться така агресивна поведінка дітей. Якщо той автор того секретного послання секрет, то от розмір неправильної поведінки дітей береться з одного: комп'ютерні ігри, комп'ютер та інтернет. І тут вони вчать мати, особливо, деградирують самого себе, роблять порнографію та образу. Якщо б не той листок, то б ми вже ніколи не дізналися про то, з чого береться неправильна поведінка дітей. Відповідь розкрита.
От, от, от той от папер, який означає про розбір неправильної поведінки дітей. Пів. Елементи порнографії. Це присказ... Це бумага, яка означає, що старші учні довелись до такого, що вони стали жертвами розбору неправильної поведінки дітей. Особливо ото от шокове значення не містить лише тільки нормативну лексику, а ще порнографія і сцен насилля. От. Такий.
Після того, що я шокуючий листок потрапив у бак ганьби, то, що не війшло в програму, я розкажу в щоденнику ганьби.
Оце от. Це на ганьба. Проста ганьба розбору неправильних поведінки дітей. Ображали всяких предсказателей, інших класників. До розбір неправильної поведінки в тому, що це народна ганьба. Я чим-то нибудь заховаю поки що. І щоб я прийшов на місце, і щоб не була така от ганьба розбору неправильної поведінки дітей. Йду на то місце і розкажу, що з ним станеться. Розбір неправильної поведінки дітей береться з інтернету і там всякого бреду. А матуча тільки в інтернеті. Неправильна поведінка дітей як тільки жертвує тільки інтернетом. І більше нічим. На сьогодні я був Олександр Ососков. Всім до побачення.
В наступному випуску програми допомога та приручення домашніх тварин. Спеціальний репортаж. Чому Джейсі не собачка Гули, а собачка його подруги?
Джейсі. Чому? Чому я спрятав ту бумажку і показав вам? Блін, страйки будуть.